Я прокинувся в тиші, що здавалася неприродною. Не було жодного звуку, ні дзижчання машин за вікном, ні цокання годинника, ні навіть власного дихання. Повіки важко піднялись, як ніби я пробував вирватись з-під води. Очі боліли, тіло здавалося зневодненим, голова гуділа. Я лежав у лікарняному ліжку, підключений до крапельниць, хоча всі апарати навколо були мертві. Перший крок був як грім у вакуумі. Весь простір навколо мене здавався застиглим, ніби світ просто зупинився. Медсестринський пост був покинутий, білі халати висіли на спинках стільців, а чай у склянці давно висох. У коридорі я натрапив на порожній візок, що сам по собі стояв посеред шляху, ніби хтось його покинув раптово, втікаючи. Коли я вибрався з лікарні на вулицю, мене накрило відчуттям чогось неприродно порожнього. Лондон, гігантський, живий, шумний Лондон мовчав. Жодної машини, жодної людини, банки зачинені, квіти в покинутих кіосках пов'яли, голуби сиділи мовчки, дивлячись на мене, як на єдину живу істоту. Я йшов центральними вулицями, викрикуючи: «Гей, є тут хтось?» Відповіді не було. Я натрапив на газету, стара, пожовкла, наліплена до стіни дощем. Заголовок кричав: «Евакуація, зараження, паніка». На іншій фото натовпу в масках, очі в людей вирячені з жахом. Я не міг зрозуміти, що сталося, поки я спав, чому нікого немає. І тоді я почув перший звук. Десь унизу, з боку тунелю метро, щось стукнуло, ритмічно, немов чиясь голова билася об бетон. Я не мав бажання перевіряти, та всередині мене щось кликало. Потрібна була відповідь. Я спустився і побачив. У темряві, при тьмяному світлі аварійної лампи, стояв чоловік. Його тіло судомило, ніби його било струмом, обличчя у крові, очі червоні. Він дихав, як тварина.
Помітивши мене, він завмер на мить, а потім з криком, який був далекий від людського, кинувся вперед. Я побіг. Його біг нелюдський, як хижак, але я був швидшим. Зі спотвореним серцем і майже зламаною свідомістю я знайшов притулок у церкві, справжній храм серед руїн міста. Двері рипнули, коли їх зачиняв за собою, та навіть святість не могла сховати жах. Всередині церкви лежали десятки тіл, усі мертві, з обличчями застиглими в криках, а біля вівтаря двоє живі. Спочатку я подумав, що це священник і вірянин. Вони повільно повернулись до мене, і я побачив їхні очі, ті самі, криваві, нелюдські. Я відступив, але було пізно, вони кинулись. Я встиг вибігти на двір, коли позаду щось вибухнуло, і вогонь піднявся у небо. Переді мною двоє незнайомців у мотоциклетних шоломах з бензином і пляшками. Один крикнув: «Біжи, якщо хочеш жити». Я побіг за ним, не думаючи, через вузькі проходи по дахах машин, через підземний перехід, де кров текла, мов ріка. Мене врятували, але це було тільки початком. Ми добігли до якогось занедбаного магазину електроніки. Залізні жалюзі вже не зачинялися, скло у вітринах розбите, телевізори вкриті шаром пилу, всередині ліхтарики, батарейки, навіть кілька пляшок з водою. Їхні рухи були чіткими, мов за сценарієм. Вони знали, що робити. І я ж просто сидів у кутку, намагаючись зрозуміти, як це сталося. Де всі? Що це за хвороба? Дівчину звали Селена, хлопця Марк. Вони пояснили коротко. Це не вірус грипу, це лють. Вірус, що змінює мозок за секунди. Ті, хто заражається, не вмирають. Вони перетворюються, вони не відчувають болю, не говорять, тільки жах і агресія. Це як сказ, тільки швидкий і без вороття назад. Світ розвалився за двадцять вісім днів. двадцять вісім днів. Я лежав у комі двадцять вісім днів.
Вони показали мені, як усе почалося. Лабораторія, тестування вірусу на мавпах, екоактивісти, що хотіли звільнити тварин. Мавпи були заражені, і ті, хто випустив, стали першими жертвами. А далі вогонь, вибух, паніка, евакуація і зникнення людей. А армія десь є? Запитав я. Селена лиш скривилась. Якщо є, вони не в місті, а нам головне не заснути і не залишитися в темряві. Того вечора ми забарикадувалися в аптеці, знайшли ліки, бинти. Марк перевіряв інгалятори і антибіотики, Селена завішувала вікна. Я намагався не трястися. У моїх очах ще стояло те, що я бачив у церкві. В обличчях мертвих була не смерть, а заціпеніння від чогось страшнішого. Коли настала ніч, все змінилося. Темрява в місті – це не просто відсутність світла, це інша реальність, де немає правил, де кожен звук відлунює десятикратно, а кожна тінь здається спиною чудовиська. Ми сиділи, мовчки їли консерви і дивились один на одного. Я не наважувався запитати про родини. Побачив у їхніх очах, що відповідь не для вух, а для болю. Близько другої ночі я прокинувся, чув шепіт, ніби хтось тихо говорив на вулиці. Обережно підійшов до дверей, і тоді я побачив не людину, не зараженого, дівчинку. Вона стояла посеред вулиці, її сукня була залита кров'ю, волосся сплутане, вона не рухалась, лише дивилась у бік нашого укриття. Я шепотів: «Хто ти?» І раптом вона загорлала несамовито, пронизливо. Із-за рогу з'явилися ще четверо. Вони не бігли, вони мчали, мов чорні блискавки. Я встиг закрити двері, а Марк зреагував миттєво, кинув коктейль Молотова у коридор. Вогонь зайнявся миттєво. Заражені билися об двері, кричали, вигризали деревину. Коли все скінчилося, ми перемотували один одного, але було пізно. Марк був подряпаний, глибоко. Він сидів, мовчки дивлячись на рану, а Селена вже тримала мачете.
Мені шкода, прошепотіла вона. Я встиг лише відвести погляд. Стук, всього один металевий звук. Коли я знову подивився, Марка вже не було. Її очі були червоні не від вірусу, а від сліз. Ми не можемо ризикувати, сказала вона. Ми живі, поки діємо швидко. І тоді я зрозумів, у цьому світі є лише два стани: ти або вижив, або вагався. Після тієї ночі я перестав питати, чому. Я просто діяв, як вчила Селена, не дивився у минуле, не шукаючи логіку, не сподіваючись. Ми йшли під мостом, спустошеним, як кістяк дощу, що висох. У повітрі вже не було запахів людей, лише запах горілого пластику, крові, бензину і сирості. Інколи в тиші хтось раптово стріляв і знову мовчав. Іноді десь виразно чулося, як щось бігло дахами. Ми не зупинялись. День, коли ми побачили це, був туманним. Хмари повзали по небі, ніби його знищили разом із телевежами. Ми вийшли на автостраду і враз завмерли. Посеред узбіччя стояв світлий дім. Світло, не розбите, не миготливе, а справжнє. Електрика, немов маяк у пітьмі світу, де лишилися самі тіні. Селена тримала мене за плече. Обережно, це може бути пастка. Але я вже біг. Нас зустріли люди, живі. Френк – лисуватий чоловік середніх років, з армійською поведінкою, добрим виглядом і кастетом у кишені, і його донька Ханна, дівчинка-підліток із чіткими рухами і мовчазною стійкістю. Вони облаштували будинок, немов укріплення, барикади на вікнах, вода, зібрана з даху, фільтри, радіо. Вони тримались разом, і це тримало їх у живих. Френк показав антенну, вона приймала сигнал. Один єдиний запис, що лунав у певні години. Безпека, військове укриття, Шеффілд, є надія.
Селена не вірила, вона казала: усе, що обіцяє порятунок у цьому світі, або пастка, або примара. Але я бачив, як її очі вперше за ці дні затримались на вікні довше, ніж на десять секунд. Вона теж хотіла повірити, просто не могла собі дозволити це. Ми залишились в них на ніч. Я вперше відчув себе людиною. Ганна дала мені чергову дозу антибіотиків, принесла консерви. Ми сиділи біля свічки, і я слухав, як Селена сміється з жарту Френка. Цей сміх був справжнім дивом. «Ми їдемо завтра», – сказав він. «Вранці я знаю, де це. У мене ще є бензин». Я ледь не обійняв його. Тієї ночі я спав, не переривчастим страхом, а спокійно. Навіть якщо поруч тепло, за вікнами ходила смерть. Сни були про сонце, а вранці ми виїхали. Ми рухалися повз поле, високий трав'яний килим, де ще недавно гуляли родини з дітьми. Автобуси лежали на бік, обгорілі. Дорога поросла бур'яном, але ми йшли. У мікроавтобусі Френка звучала музика, тиха, класична, і в якийсь момент вперше я подумав, можливо, ми дійсно зможемо вижити. Але на в'їзді в Шеффілд почалося. Ми натрапили на зруйновану барикаду. І тіло маленьке, хлопчик років дев'яти, його очі вже змертвіли. Та коли Френк нахилився до нього, він ожив і напав. Звук був хрусткий, жахливий, нелюдський. Френк упав. Ми відтягли його, але він уже знав. Я чую це в голові, прошепотів він. Ганна кричала, Селена рвалася вперед, але Френк почав змінюватись. Очі налились кров'ю, вени набухли, рухи стали судомними. І тоді постріл. Він упав. Позаду стояли військові, справжні з бронетехнікою у камуфляжі, озброєні, піднятий прапор. Ми завмерли. Селена з мечем у руках, Ханна в сльозах, я на колінах. Командир підійшов ближче з дивною усмішкою.
«Вітаю, ви дістались, ми вас чекали». Але в тому, як це він сказав, не було радості. Коли ворота закрилися за нашими спинами, я відчув, повітря тут інше, не свіже, стисле. Військова база була розташована в старій вікторіанській вежі з бетонним внутрішнім подвір'ям, колючим дротом по периметру і кількома темними входами в казарми. Їх було восьмеро солдатів, командував усім лейтенант мейджор Генрі Вестф. «У нас усе, що треба для виживання», – сказав він, усміхаючись. «Вода, електрика, зброя. Єдина річ, якої не вистачає, це люди». На перший погляд усе виглядало правильно: злагодженість, порядок, дисципліна. Вестф поводився як рятівник, але його очі, очі були холодні. Він дивився не на вас, а скрізь, ніби щось у голові його вже давно дивилося в інший бік. Першого вечора нам показали порядки. Тренування, графік, оборона. Один із солдатів, сержант Фаррелл, здавався найбільш людяним. Саме він першим прошепотів мені: «Тримайтеся подалі від Капа і Джонса, і якщо Вест скаже, ми подбаємо про продовження роду, тікайте». Я не зрозумів одразу. Наступного дня Вест провів нас до підвалу. Там у старому бункері на ланцюгу сидів заражений чоловік, сухий, худий, але ще живий. Вони тримали його як експонат. Ми вивчаємо поведінку, час життя після зараження. Він не їсть, але ще дихає. Це знання – сила, казав Вестф, ніби гордився цим. Ханна підвела погляд, Селена стиснула щелепи. Я відчував, як мене нудить. А вночі все змінилося. Майор зібрав нас, підпалили багаття на подвір'ї, солдати співали, Вестф сидів на ящику, ніби цар. «Ви повинні знати, чому ми вас сюди привели», – сказав він. «Надія – це ілюзія. Світ закінчився, залишились ми, і ми створимо новий. Але для цього нам потрібні жінки».
Його погляд зупинився на Селені та Ганні. Ми зберемо цивілізацію знову. Я не повірив, я встав. Це божевілля. Вест кивнув. Саме тому твого друга ми не врятували. Він був перешкодою, і тепер ти теж. Мене вдарили швидко, жорстко, потім відвели з сержантом Фарелом в ліс, щоб усунути. Але Фарел не зробив цього. Це не виживання, сказав він. Це гвалт під соусом дисципліни. Ми бігли, але нас помітили. Постріли розбили тишу. Я ховався серед дерев, ковтав багнюку, чув, як гавкають собаки поблизу. Фарела піймали, його крики були короткими. Я вижив, заховався в покинутому будинку в селі за базою, а потім згадав, у них Ганна і Селена, я не міг їх залишити. Ніч опустилась, як червоний саван. Я знайшов місце, де зберігали трупи заражених. В одному з тіл ще був ключ. Я відкрив двері, випустив заряджену лють, і світ вибухнув криком. База стала пасткою не для нас, а для них. У пітьмі серед вигуків, пострілів і стогонів я пробрався до внутрішніх приміщень. Чути було, як Вест кричить: «Це він! Він випустив їх! Знайти! Вбити!» Я рухався навпомацки. У повітрі кров, дим і ще щось мокре, вологе. Лють розчавлювала тверезий розум. Але мене вела лише одна думка – Селена, Ганна живі. Я знайшов їх у задушливому кабінеті, де стіни вкривали старі карти. Ганна була під дією наркотиків, щоб не пручалась. Селена тримала ніж, а руки тряслись. «Це ти?» – прошепотіла вона. «Ти живий?» Я не відповів, просто обійняв її. «Тоді вбий моїх», – сказала вона, – «усі їхні правила». Стіни бази вже не були фортецею, вони стали кліткою, пеклом, що тримало смерть всередині. І тепер, коли заражені прорвались, пекло вирвалось на волю. Ми рухались крізь темні коридори, обмазуючись кров'ю, щоб нас не відчували. Так вчила Селена. Її очі були холодні, мов у хижака, але не від жорстокості, а від рішучості. Те, що з нами зробили, Вже не вибачалось, не можна було домовитись. Це був інший рівень виживання. По рації передавали уривки криків: «Кап! Кап мертвий! Джонса заразили! Вони всередині!» Лейтенант Вест втікав, він ховався, залишив своїх. Командир, що вірив у дисципліну, перетворився на мишу, загнану в пастку. Ми бачили, як він сідав у джип, намагаючись прорватися крізь браму, але один із заражених, той самий, якого тримали на ланцюгу, кинувся на нього і розірвав, мов ляльку з м'яса. Я не відчував жалю, лише мовчазне задоволення, що зло було поглинуте власним творінням. Анна ще хиталась, очі її були затуманені, але вона трималась за мою руку, її голос прозвучав, як дитячий шепіт. Вони всі? Вони вже мертві? Не всі, але ми живі. Це головне. Ми дістались до головного проходу. Там все було вогнем. Лампи миготіли, стеля обсипалася, кров текла сходами. Селена зупинилась і глянула на мене. Довгий погляд, наповнений тим, що не вміщається в слова. Якщо ти станеш одним із них, почала вона, тоді не вагайся, відповів я, як і з Марком. Ми пробралися до гаража, машина була одна, той самий броньований лендровер, яким привезли нас сюди. Селена відкрила двері, я завів двигун. Анна сіла ззаду, тихо, немов тінь, і тут один із солдатів вискочив з-за рогу, увесь у крові, із сокирою в руках. Він підбіг до вікна й кинувся на мене. Селена витягнула мачете, він упав, але залишив слід, поріз на моїй щоці, глибокий. Вона подивилась на мене, в її очах страх. Руки тремтіли. Ти інфікований? Моє серце билося шалено. Вона підняла мачете. Я не рухався, я бачив, як її очі боролись із внутрішнім болем. Секунда, і клинок міг би розсікти мене навпіл, але вона опустила руку.
Ти заражений, я бачу це в очах. Я не сказав ні слова, просто повільно натиснув на газ. Машина рушила. Ми прорвалися через ворота, і тоді на горизонті з'явився літак. Справжній. Вони шукають тих, хто вижив, прошепотіла Анна. Від радості я мало не врізався в стовп. Ми махали руками, розтягнули білу тканину на землі, виклали з каміння слово «Hello», як сигнал, як молитва. І літак зробив коло, він нас побачив. Ми сиділи в траві, на сонці, де вже не було крові. Тиша була іншою. Вона не стискала горло, вона давала дихати. Селена лежала поруч, її рука в моїй, Анна посміхалася перший раз за ці дні. І тоді я зрозумів, ми витримали, але світ більше ніколи не буде таким, як раніше. Коли літак зник за горизонтом, залишивши за собою тремтіння в небі, ми ще довго сиділи мовчки. Тиша, яка раніше стискала горло, тепер розплескувалась довкола, мов тепле озеро. Ми нарешті могли не думати про наступну ніч, про те, скільки у нас залишилось набоїв, чи що за стукіт лунає в коридорі. Ми просто були. Анна пішла до лісу збирати яблука, Селена лагодила одяг, а я сидів на пагорбі, дивився на поле, де колись стояла база, і думав, чи дійсно це кінець, чи не ще один виток кола. Минуло кілька днів. Ми облаштували маленьке господарство в покинутій сільській хаті, знайшли насіння, інструменти, молоко в консервованих пляшках, яке не втратило терміну. Старий телевізор на батарейках показував лише сніг, але ми не хотіли більше нічого. Найбільше змінилась Ганна. Вона перестала мовчати, у її очах з'явився вогник, той, який мають лише ті, хто був на краю, але не впав. Селена ж, Селена навчилась сміятись, вперше щиро з глибини, і цей сміх був не ознакою божевілля, він був актом опору світові, що хотів стерти її людяність. На двадцять восьмий день після нашого порятунку ми знову побачили літак. Того разу не просто в небі, він опускався. Ми вибігли на поле, плакат із написом «Hello» Ми зробили більшим, білим, мов перший сніг, додали інший червоний Rescue Us. Літак кружляв повільно і в якийсь момент випустив ракету. Але вона не була зброєю, це був контейнер. Ми підбігли, всередині рація. Короткий лист, карта, антибіотики і записка. Ти не сам, ми живі. Зачекай ще трохи. Ми втупилися у ці слова, як у пророчі рядки. Тепер надія була не абстрактною, вона мала координати, форму і контакт. Ввечері ми розпалили вогонь. Над головою зорі, яких давно не бачили в місті. На дворі ніч, яка вже не викликала паніки. Ми знали, що не лише ми боремося, що світ не помер. Він просто вичищується, стікає отрутою, яку сам же створив. Селена підійшла до мене і поклала голову на плече. Якщо вони прилетять, що ми їм скажемо? Що ми бачили? Я не відповів одразу, просто прошепотів. Ми скажемо правду, що темрява приходила не лише ззовні, що найстрашніше – це не вірус, це те, на що ми здатні, коли ламається світ. Але ми витримали. І тоді вона сказала головне: ми більше, ніж просто вижили. Ми змогли залишитись людьми. Останньої ночі перед зимою Анна знайшла під подушкою мій старий записник. Там, де я колись малював безглузді візерунки, тепер були слова, записані рукою, яка вже знала біль, втрату і силу. Я прокинувся в порожньому світі і знайшов у ньому дім. Я втратив все і знайшов себе. Мене намагались вбити, поглинути, стерти, але я став стіною, став вогнем, і тепер я знаю, коли світ згасає, ти його останнє світло.